Доброго дня, Україна! До вашої уваги революційне провіювання пшениці. <laughs> Пшениця чистенька, в принципі. Але вирішили проекспериментувати. Поставили вентилятор шахтовий. І, можна сказати так, невеличке відбувається провіювання в процесі, коли пшениця осипається з кузова. Вентилятор трьохсот ватний стоїть. Цей вентилятор ставиться на витяжку у свинарнику. Потолочний. Таке ось воно відвіє, відвіє полову, там дещо якось сімена бур'янів є. Засипаємо шнеком. Засипаємо в бочку. У бочці воно зберігається, ну а потім пневмо-ДКУ витягає зерно із бочки. Отак от, друзі. Всього вам доброго. Слава Україні!